Звісно, сівалка Пьотінгер та, що треба, да, і працює так, як треба, тому що самі розумієте, що можна сказати, сівалка є сівалка. У порівнянні до Велеса, звісно, це чисто сівалка, якісна, європейська, повністю опціональна і так далі. А ця ж історія, ми розуміємо, що це, по-перше, експериментальна історія, і по-друге, як кажуть, хочуть з лущильника чи колісниці, да, зробити сівалку. Ну, але я думаю, є право на життя, тому що я ж кажу, під розкидач сіяв. А чого вона не буде працювати? Буде працювати аж бігом. В'ячеслав переживає, що вона з'їде чи не з'їде. Я кажу, все буде окей, це. І підгірше дискували, і сіяли, і було все нормально. Ну, зараз на заправку ще пів бега заправимо, щоб тонну заправити і забутися про це все. Так що тримайтеся, коли успіхів вам. Що ж, мені це подобається. Механізатори пішли з кінцями, да? Агрономи роблять цей <laughs> фільму, блін. Таке насіння не купили, чуєш? Це просто капець. Ну, то їхнє питання. Нам більше буде, да? Держись там, директор. Як падай, хоч вперед, чуєш?
А?
Якщо падать, то тільки вперед.
Не вгору, а вниз.
Ти дивись, там на ящику стоїш, він хоч нормально прикручений. А кажуть, агроном у нас не роблять. Глянь, хто їсть, а хто паше.
Я їм і пашу.
А що там уже кубасу тириш чи що?
Да.
Молодець, це саме. А ці хлопці вам фігачать.
Ви ж казали, щоб я поправлявся, так я поправлявся.
Та я бачу, в тебе і немає ніякого доходу.
Да.
Ти щось їси, їси не менше всіх, поняв? Ну в тебе якось поправляння ніфіга не виходить.
Наверно, я саме більше калорій спалю.
От чого?
Ото, що тружусь саме більше.
О, дивися, людина так само робить на роботі, як і ти. В одну зміну.
Наверно, ні.
Десь під'їдає.
Наверно, ні.
Може, тебе вдома ганяють, а?
Зараз хлопці завантажать. <laughs> Ну це експериментальна сівалка, чуєш? А насіння крупненьке, да?
Класно.
Ну, а бач, не купляють таке насіння. Вони кажуть, на подешевше. Ну піди подешевше його візьми. Куру. Подешевше.
Бля, ну не плюс нема ніякого, класно.
Вони коли комбайном заїдуть, поняв, не зрозуміють, що подешевше було неправильний вибір.
Не поймуть.
Але рік пройде.
Не поймуть.
Що? Не поймуть?
Вони скажуть, а якби ото купили, ще хуже було.
100%, да? Да. Ну нічого.
Дадуть якусь четверту репродукцію. Та заєбісь друга.
Саме головне, що документи на еліту, поняв, були.
Блять, хуйово на
Ти вже поїв чи що? Щось ти швидкий, як цей.
Конечно. Ігор, там має бути їсти.
Ні, Ігор, іди поїжте, хлопці, давайте. Ні, серйозно, ідіть поїжте.
Музикального супчика.
Давай, я вище мінімально.
Бо зараз поїде воно.
Не ламай систему.
А це ще один для порівняння приїхав. Зараз привеземо зерно і досіємо це поле. Тобто посередині в нас буде Велес. Це ж сівалка, да? Сівалка, колісниця. З цієї сторони буде Пьотінгер, по центру буде Велес, а з краю буде Хорш Пронто наш. Буде весело.